Доброго дня. Показую соняшник. Це соняшник, сорт Володимир. Сама крупна фракція. Але тут попадається трохи ось палочки, як бачимо. Ось, ну і, скажімо так, не ідеальна калібровка, не ідеальна дочистка. У мене таке антикризисна пропозиція, що оце насіння, це гарне насіння, не можна сіяти, але трохи-трохи ось попадає. Якщо є у вас бажання, такого насіння десь 300 кілограмів, такого Володимира і такого ж в такому стані, може кращому, це синельниківського ультрараннього. То якраз це насіння можна використати на пересіви, на якісь другі посіви. Якщо треба, ця кількість у мене в наявності, ціна питання 50 гривень за кілограм. Дякую за увагу.